Um, коротше, всім привіт. Почекайте, ця емоція. Всім привіт. Сьогодні ми будемо грати Murder Mystery два. І одинаково з вами зараз Даклікс Roblox. Так, а, за Нубіка, за Бекончика. Але ми будемо кемпером, валкемпером, спам-джампером. Просто всіма, що ми можемо бути. Цьому ем ем два, Murder Mystery два. А то, що робить цей геймплей. Що то було? То, що робить цей геймплей. Ой-ой-ой-ой. Ой, блін. Да, я, я зараз здохну. Я здохну. Будь ласочка, будь ласочка, дайте мені жити. О! Я сподіваюся, там немає цього мардера. А, ах ти криса, блін. А. Коротше, що? Ось чому ви ніколи не маєте мати Ice Wing. Ось чому саме найгірший предмет. А, ну, давайте просто покрутимося, поки раунд там грає. А. Ладно, я не знаю, що робити. Давай я вам включу якусь музичку. Все? Ви більше музики не хочете? А, хочете ще? Добре, включаю. Та я ще вам лишу, що ви дивилися, що там происходит. Да. Ладно, напевно, музику вже не буду включати, бо я так раунд вже виграв. А, будемо продовжувати, я так поняла. А мені саме інтересно. Боже, чому я так затихлася? Я ж тільки за водою бігала. А мені найбільше інтересно. Що мені інтересно, почекай. Ми, якщо ми мали бути. Е, о, боже. Якщо ми мали бути спам-джамперами, типу, чому ми, чому ми не були ним? А Мардер за нами бігав. Біг. Правда? А чому ми. А чому ми так не пригали, як цей зайчик на, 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 на нормальний, боже, що з моїм язиком? Ем, що я хочу? О! Я innocent. Вау! Давай візьму цю са... цього Санту. Диви, який він.
Санта виглядає лисим. В принципі, він є лисий. Але, блін, ну вроді би у нього там є, типу, волосся а, ззаді. Та і ще. Знаєте, коли ви там дивитесь багато відео? Зі Murder Mystery два. І там вони кажуть "привіт", там потім вони ще кажуть там бла-бла-бла. Але, блін, вони ще кажуть про якийсь магазин. А знаєте, що на цьому відео буде? Ге, ніякої реклами не буде. Да, я тільки що просто дихала в мікрофон. Я, я боюсь, я, я боюся. Мама, мама, я боюсь. Мама, мама, я боюсь. <laughs> Я боюся. Так, давай отак трошки. Почекай. Бляха, мене видно. А... Ой, блін. Тікай, тікай, тікай. І зараз вона сюди піде. Ні. Почекай. І, блін, вона мене побачила. І я намагаюся бути цим спамджампером і сім. Цим я пригаю, я пригаю, я пригаю. Відійди від мене. Я умру. Блін. Um, давайте джойнимо інший сервер. iPad буде. Так. Блін. А, раунд вже закінчився. Давай! Я біжу, я біжу, я біжу, я біжу, я біжу, я біжу, я біжу. Слава богам! О-о-о. Я забула, що в мене є voice chat. Почекайте, люди. Ось і пруфи, що то новий аккаунт. Я Bacon Ла Ла чотири три чотири три. Да, я Bacon Лала чотири три. Означає, що я Bacon, я співаю Ла-Ла і мені сорок три роки. Головне, щоб ніхто не спитався, що мій юзернейм означає, або вони, типу, почують там. Але ладно.
Um, я там чула murder а, але я не знаю там, хто там murder. Я чула, що. О, о, що то? Що тут? Боже, мене це бекон налякав. Давайте, якщо я умру, якщо я. Дівка. Я знаю, вона просто хоче позбирати монетки, але якщо я вмру цій катці. <laughs> У неї не, немає шансу позбирати ці всі монети. А тут є? А, блін, там вже немає цих маршмеллоу. Ладно, якщо я вмру в цій катці, то я маю поміняти свій аватар. Де murder, я хочу вмерти. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. От мене налякало. Дуже сильно. Йо-йо. Так, так, murder, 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 дурочка, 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 дурочка. А ну, ну, іди звідси, іди звідси. Іди, іди. Ти правда подумала, то... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Бляха. А чо, а чо я замерзла? Почекай. А чому я стала? Я дурочка якась. Вау. Це дівка. Дурочка. Я тебе ненавиджу. Я хочу, щоб ти програла.
Really just okay.
А що то було? Кстати, хотіла вам сказати. <laughs> Що я хотіла там сказати? Я, я, е, що я хотіла? Давай подивимося на е, профайли всіх людей. Ну, коротше, хочу вам сказати одну фігню. Слухайте ува... Точно. Слухайте уважно. Що я хотіла сказати? А, якщо ви чуєте американське людей, тільки відійди. Я знімаю відео американських людей, то ви в американському сервері. Але е, ви цього не знаєте, бо чому мій голос так помінявся? Але. А давайте переключимо нашу е, Нашу мову на Russia ні.
It's all your fault.
Polish. Polish.
It's not my fault. It's your fault.
Каміна з Балі. Я не знаю, вроді би я трошечки так знаю цей ем, польську.
No. Yeah.
Еліта. Ко, кос, достане ставки. Торба на монети. На монету. Камету. Ния віну. Just. Гірі, гра, гра, цак, цуна з'єза.
They took me cat. <laughs> They took her cat, bro.
Твоц, твоча.
They took her cat.
А. То воно ще не знає. А ті, хто не поняв, оця дівчинка, во, вона, вона, вона хоче дізнатися, що то е, за карта Christmas in Italy. Цю карту я знаю, як вона виглядає. Просто якщо ти будеш, е, там буде показувати ця карта, там картинка не буде, там буде типу такий знак, типу обережно, та є Christmas in Italy, ти там здохнеш.
Me cat. Here you go. What? Oh my god.
Ну, в принципі, так. Скільки в мене там? А, у мене тільки з мінуса бефу. Злостєство. Зві... Зі... Тво. Звідство. <laughs> Якщо ви, якщо ви, якщо ви мене заведете е, в магазин Deli for You або в K D, ні, в K D ні.
Yeah.
Якщо ви мене завезете Deli for You і ви там попросите мене купити м'ясо, то знаєте, що я вам скажу?
You, your cat is
Купляйте самі. Польського я маю ще нуль відсотків. Zero, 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 no Polish, no, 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 no. Only little bit, little. Гра зна чому шім шім шім. Гра зна зна Ні, я війну. А наше завдання то. Що то? Наше завдання. Наше завдання, е, щоб нам попався мартер, і ми виграли за мартера.
She pays everything, guys. Y'all heard that?
І відео потім закінчується. Ні, але якщо в мене мартер не буде випадати дуже багато, дуже довго, відео просто так <laughs> закінчиться. Я хочу п'ять.
Боже, як то смачно. Гадайте, що я п'ю, і я вам подарую тисячу, тисячу робоксів. Ну. Ну, не подарю, а просто так. Типа. Типа подарю. Гадайте, що я п'ю. Якісь алкоголь або енергетики не підходять. Я ще замала для цього. Напевно. Випустіть мене. А, я не знаю, хто murder, та й однаково я не знаю, хто шериф. Зато я знаю, що я не війну. Бляха, як там кажеться польське? Люди, люди, які знають польську і дивляться це відео. Я просто хочу вам сказати, <laughs> вибачте, що з вашою мовою так односяться. Я не знаю <laughs> цієї мови. Я, бу- я була торба п'ятна. Торба п'яна. <laughs> Хто murder? А, це дівчинка murder. Знаєте, що я зроблю? Давай поховаємося. Я кіта. А не звертайте увагу на звуки, які проходять там на фоні. Я просто думаю, що там шериф когось там хоче бити. Але щось він ніяк не попадає. Та й от в реальному житті не звертайте увагу на мій телевізор. Я просто дивлюся, хто зверху. Е, чоловіки проти жінок. Жінків. Окей, я бачу шерифа. Або це... це... <gasps> Боже. А, блін. У мене ця штука. Ай, пацани, то близько. Мене так надоїдає. А. Guys, почекайте, та я і тут однаково вмерла, то давай поміняємо на наші скіни. Давайте зробимо такий красивий скін. Я хочу зробити такі preppy, girly, cute. Просто аватар, який майже е, кожна людина, може, майже кожна дівчинка має. Польський флаг. Але ні, <laughs> мені треба український флаг. О, Ukraine! Ukraine! Yeah!
Почекай, що я хотіла тут зробити? Ukraine, Ukraine, yeah! А, да. Йдемо в ці торси, беремо в оцю гівняшку, беремо в оце, беремо в оце. Коротше, вдягнемо, вдягнемося, як ці дівчатка. Може, мені оце волосся мати? Ти почекай на це. Може, мені оце волосся мати? Ні, я буду оце мати. Classic Faces. <laughs> А ну. Left leg. Оп. Оп. <laughs> Так, ці всі люди вдягаються. Може, мені отак свій аватар мати? Давай я... О, боже, як то страшно виглядає. All about you, yeah, yeah. Я ж... Ах ти криса, мені так нельзя? Ладно, ладно, я то запомню. Я то запам'ятаю. Yeah. Let's go. All about you, yeah, yeah. Волосся. Мені буде потрібно оце волосся. Оце волосся. Оце просто ідеально. І оце волосся. Оце волосся. Оце волосся. І оце волосся. І оце волосся. Оце волосся. Я просто візьму майже все волосся. Оце волосся. Боже, я ж забула, що ці волосся тут є. Ладно, у мене так багато волосів тепер. У мене так багато вибіру. Давай оце. Um, де це? Во, во. Um, аксесуари. Оце. І оце. Так, одяг. Як ви думаєте? <laughs> Ні-ні-ні-ні-ні. Беремо нормальний аватар. Той, який би я весь час так мала. І майже би ніколи не міняла.
Можна мені, будь ласка, рухати свою. А ну, head shape. А. Um, ладно. Mm-mm. А, back, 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 back. Во, pretzels. Free якраз. Free. Free. А тут є щось free? Нема. Ладно, тут багато що free. Ого, беремо це. <laughs> Беремо Роблокса. Хочу Роблокс мати. Хочу бути Роблоксом. Ну, давай оці окуляри, напевно. Ну, в принципі, нічого вже нема. Так, йдемо на одяг. Що у нас там на одягу є? Нуль. Нуль. І максимально нуль. Apply. Вау! Тепер у нас є це, є це, є ось це. До, ре, мі, фа, соль, ля, ті, до. Штани. All about you, yeah, yeah. Я хочу бути bad girl, bad girl. Я буду bad girl. Буду bad girl. Bad girl. Бо така я є bad girl. Пішли далі грати. Якщо мені не попаде murder, відео ніколи не буде закінчуватись. Або воно і так закінчиться. Ладно, guys, на цьому відео буде закінчуватись. Давайте наберемо десь десять лайків, щоб продовжити, щоб була частина друга. Поняли? Дякую. Па-па!